А це, Юрочка, вхід з іншої сторони. Ну як не вхід, а вихід. <laughs> Оце я тут зазвичай чекаю, поки Антоніо пройде це техобстеження, і він тоді виїжджає тут машиною, і ми чекаємо, ну, може, хвилин п'ять результат. У них тут все швидко, все на комп'ютерах, коротше, вони дають ці дозволи. І ось таке. Звісно, літо у нас така пора спекотна, того що це зараз обстеження у нас Citroen, потім Mercedes B, оцей, що ми на ньому подорожуємо через місяць, потім через півтора місяця мій Mercedes, Mercedes A. І, в общем, а до цього це ж, звісно, Антоніо везе нашу машину, наші машини до нашого е, приватного, <laughs> можна так сказати, цього механіка він дивиться. Тоже там масло, там тормоза, п'яте, десяте, коротше. А тільки вже тоді на оцю офіційну станцію. Тому що тут уже до, до, повинна бути машина бездоганна. Бо якщо ти, знову ж таки, повторюся, якщо ти не пройдеш, вони заборонять тобі їздити.